Розпочинають із центрального кола саме гості із м'ячем. Святослав Біюла. Бурлака наліво переводить. Хороший момент. Лісняк. Лісняк прострілює. І рикошет який. Червоно-білі прийшли до карного майданчику черкащан. І є удар! І забиває Атлетик! Забиває Атлетик! Із київським «Динамо» у Кубку ДЮФЛУ були дуже цікавими. І тут не забиває мало ЛНЗ. Але потім на виїзді мінімально переграли київське «Динамо» з рахунком 1-0. Наскільки я розумію, який момент. Над'ярний. Над'ярний на великого грає. Лісняк, є момент. І який удар від Лісняка. Є подача на ближню стійку. Васильківський влучає в свого. Добивання треба добивання. І Колантадзе пробиває. Ященко! Ященко забиває! ЛНЗ зрівнює рахунок на 20-й хвилині зустрічі. Все ж дотисли. І забиває Доник! 2-1 стає рахунок! Потужно прошиває Давіда Васильківського. Ось тепер можна з впевненістю сказати, що... Ну, далі просуває м'яч. Ященко швидкість набирає. Данило Ященко сам. Ну, схоже, запізно прострілював Данило Ященко. Необхідно було трошки, я думаю, раніше робити. І були гравці. Доник. Подивіться, ще один удар який. Лимаренко на Доника віддає. Над'ярний. Над'ярний далі. І що? Мало не залітає гол. Ну як? Ну просто вже не щастить черкащанам. Ященко з м'ячем. Ященко прострілює. Адресата простріл не знаходить. Ливляс отримує м'яч у карному майданчику. Доник! Як не забиває в цьому епізоді. Ливляс! Ливляс! Який момент міг бути? Карний буде подавати. Подача на дальню стійку і є удар! Прямо в руки. Бурлака. Є удар. Спокійно Васильківський забирає м'яч до рук. Доник. Ну, непогана зв'язка сьогодні. Виходить у Ященка та Доника. Є подача, є! Який удар! І говорив хвилину тому. Непогана зв'язочка виходить у Доника та Ященка. Класно взаємодіють вони на правому фланзі!
Каландадзе! Дебютний гол, який у захисника черкащан виходить.
Меланд'ярно.
Але захисники чекають. Чекають на якісь дії саме лівою ногою, бачимо, як вони діють. І тут м'яч дістається до Ливляса, і Ливляс забиває! Відзначається забитим голом Ігор Ливляс. Дебютний гол на дебютній грі. Помилка від Беби. І мало не призвела ця помилка до пропущеного голу. Маренко запускає Ливляса. Ливляс побачив, що голкіпер вийшов з воріт. Ливляс. Необхідно пробивати. І все ж він викотує на пусті ворота. І в пусті вже забиває 15-й номер Арсеній Пухир. Усе ж не поскупився Ливляс на цю передачу. Команду. Є удар хороший. Є закидання. Ну, над воротами пролітає. Ну і що ж, 5-1.